Тобі зозуля навесні кувала щастя, а мені вороння крякало сумне. Забудь мене, забудь мене, вороння крякало сумне. Забудь мене, забудь мене.
У суботу, 2 березня, в Дрогобицькій міській бібліотеці імені Чорновола відбулася зустріч з відомим українським публіцистом та бардом Володимиром Гонським, який презентував свою нову книгу «Людина і нація. Час воїнів». В ній зібрані історичні та політологічні матеріали про героїв національно-визвольної боротьби українського народу, а саме воїнів УПА, УНР, Холодного Яру, документи про голодомор. В книзі розміщено 320 фотографій з різних архівів. Зустріч була організована народним депутатом України Романом Іликом, який у вступному слові розповів про Володимира Гонського. Також перед вщент заповненим залом виступили професор Петро Іванишин та доцент Ярослав Радевич-Винницький.
Чи відчуваємо ми себе, власне, ми, українці, господарями своєї долі на своїй землі? Чи дійсно держава Україна є українською державою? І якщо не так, то чому? Що за влада, особливо її виконавча, судова частини, представлені в нашій державі? Кого вони репрезентують, чиї інтереси вони захищають і утверджують?
Зрозуміло, що ознакою номер один є національна мова. Немає, шановні друзі, жодної спільноти без своєї мови. Річ в тім, що мова – це така невидима аура, у якій зберігається історична пам'ять народу, фольклор, ментальність, національний характер, культура і таке інше. Немає мови, всього того немає. А оскільки людина не може жити без оточення такого культурного, то, не живучи в рідній мові, воно переходить в іншу мову, а з тим самим в іншу національність.
Емоційність пана Володимира передавалась і присутнім, адже вони почули і побачили людину, яка гаряче вболіває за Україну і своїми працями заставляє читача замислитися, чи про таку державу, якою вона є сьогодні, мріяли селяни-козаки Холодного Яру чи воїни УПА, коли віддавали своє життя за незалежність України. А в кінці зустрічі всі бажаючі могли отримати примірник книжки з підписом автора.
Друзі, цю книжку «Людина і нація. Час воїнів» війшло майже все те, що було в першій книжці. Тому що воно свою актуальність не втратило. Не втратило актуальність питання про мови, як чинник формування людини і нації, про боротьбу за Україну. І в цю книжку, крім того всього ще нового, що я дописав тут, і про героїв Холодного Яру, і про чорних запорожців, і про 16-річну, друзі, гімназистку Олександру Соколовську із Житомирщини. Я сюди ще помістив найкращі фотографії з усіх архівів і Володимира В'ятровича, і товариства «Холодний Яр», і історичного архіву СБУ, і Романа Круцика «Меморіал», і навіть Бундесархів німецького. Я сюди помістив також 320 фотографій, які стосуються всієї історії боротьби за Україну. Ось тут ви бачите додаток. Але ви знаєте, коли я почитав сам книжку «Холодний Яр», то я зрозумів, ось та золотий стрижень нашої ідеології, нашої національної ідеї, який ми десь не помічали. Він зараз бурхливо, разом із відомим всім вже тепер романом Василя Шкляра «Залишений Чорний Ворон», він ввірвався в нашу суспільну свідомість. Я тільки тут написав такий очерк, що воно дає, яка це величезна галактика української героїки, доблесті, звитяги. Ми вже дуже добре, слава Богу, знаємо і про мого великого земляка Степана Бандеру, тому що я родом з Калуського району, села Голинь, я також бойко, чим дуже пишаюся і в Києві, і тут. І про Романа Шухевича. Але ми ще значно менше знаємо про тих героїв на Східній Україні, на крові яких, на духові яких зростали наші діди, прадіди, які воювали в армії. Душі сил, перекуй свій дрім на драйв дерзання нації, бо з розверзнених могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом герої воїни. Вони вертаються, ми мусим жити і боротися і за них, за свободу. Дух героїв нас веде за свободу. Ми не зрадимо тебе за свободу, або смерть в лихім бою за свободу України і твою. За свободу, друзі.
Дозвольте вам.